Друзі, я вас вітаю. Електромобіль на нашому майданчику з'являється. Це Volkswagen e-Golf. дві тисячі шістнадцятий рік випуску. З двадцятого року автомобіль у нас в Україні експлуатується. Приїхав він з пробігом сорок одна тисяча кілометрів. Е, зараз шістдесят одна тисяча кілометрів, тобто проїхав небагато. Е, на красивезних сімнадцяти легкосплавних дисках, е, нові, нові диски, гума також практично нова. Е, продається автомобіль з двома комплектами коліс, також є ще зимова, е, гума, е, також на легкосплавних дисках шістнадцятого розміру. По машинці було пошкоджене, е, перед був пошкоджений, тому і, соответствуючи, у нас є підкраси попереду. Капот, передні крила, е, бронеплівці, фари, бампер, капот. Ось, бачите, бронеплівочка пішла, е, тут нема, а на передньому правому крилі також є бронеплівочка. Е, що можу сказати? Також ще власник любитель таких от всяких накладочок, для того, щоб машинка виглядала симпатично. Вона і так симпатично виглядає. Плюс леди у нас встановлені. Ну, виглядає класно. Саме головне, друзі, ціна цього автомобіля десять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. За шістнадцятий рік випуску, за повністю еле-, електромобіль ви платите не несущественні гроші. Е, парктроніки є спереду ще у нас, безключовий доступ, текстиль, салон, напівелектричне регулювання сідушечок, е, на автоматі, електроручник, двозонний клімат, підігрів сидінь, е, плюс, е, класна мультимедіа з карплеєм, е, повний електропакет склопідіймачів, датчик світла, підігрів, е, у нас є лобового скла і дзеркал заднього огляду. По салону вона свіженька, акуратна, практично стан нового авто. Плюс до всього камера заднього огляду у нас вилазить з-під значка. Е, плюс додатково у нас є такі накладочки, також, е, ті накладки, які не успів власник доустановити, можливо, самі доустановити. І отакий набір тут, е, компресор і пена. Шторочка багажнику є. <coughs> Друзі, ходова в ідеалі, два ключі, два комплекта колес, десять п'ятсот п'ятдесят в продаж та електромобіль. Повноцінних сто кілометрів, може трошечки більше, сто сорок навіть літом ви зможете проїхати на цьому автомобілі по місту. Для міста шикарний варіант. Тож, друзі, кого цікавить автомобіль, е, на повністю електротягі, е, то запрошуємо.